Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах й вірменин Сергій. В саду едемським на травичці всілись. За що тебе? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже років майже сто. Тоді померли ми, щоб ви нам жили. А вас вбивають. Вас тепер за що? Ти пам'ятаєш, друже? Звісно, пам'ятаєш. Як біло-біло в нас цвітуть сади. І ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я б все віддав, щоб хоч на мить туди. А я ще ввечері узяв дівча за руку і тихенько так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми стіною. В очах не страх, а злість до ворогів. Більшовики готовились до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотів. Мені твій попіл стукав, брате, в груди. Я вірменин, а теж України син. Не мав у серці й крапельки облуди. За те й убив мене проклятий поганин. Мені наснилось, що вони зустрілись. Убитий в Крутах і вірменин Сергій. В саду едемським на травичці всілись. За Україну нас вбивають, брате мій.